У Рівному відкрили центр з розвитку бізнесу. Це національний проект, який в Україні ініціювали ще у 2020 році. Спочатку він був лише на онлайн-платформі, проте на вимогу часу у містах, де кількість населення переважає 50 тисяч, розпочали відкривати офлайн-центри. Сьогодні дійшла черга і до Рівного.
Для підприємців дуже часто важливо прийти і отримати інформацію вживу, тому що Центр підтримки підприємців «Дій бізнес» – це місце для зустрічі, для того, щоб знайти потенційного партнера, місце для того, щоб отримати офлайн консультацію або прийти просто на захід і познайомитися з іншими підприємцями, або отримати корисну інформацію. Тому офлайн складова, вона є дуже важливою в цей час, і це дозволяє підприємцям з усіх куточків регіону Рівненської області отримувати необхідні послуги.
Проект з розвитку підприємництва вже активно впроваджують в 11 містах нашої держави, а також у Варшаві. На базі центрів планують проводити вебінари та надавати консультації. У разі потреби тут допоможуть і зі стартом власного бізнесу. Як зазначила директорка центру, фахівці організовуватимуть безкоштовні та платні заходи.
Ми будемо надавати 70% безкоштовних послуг навчальних і лише 30% з них будуть платними для підприємців, але це будуть дуже якісні, практичні, класні воркшопи, тренінги, лекторії, за які підприємець направду захоче оплатити кошти, бо підприємці дійсно розуміють, що така інвестиція, вона може їм допомогти розвиватись. Окрім того, ми будемо надавати в оренду наші приміщення. Це зала для проведення заходів, це переговорна кімната, це зум-кімната, це коворкінг-простір. І ми будемо налагоджувати партнерства із місцевими підприємцями.
До роботи у центрі залучено 8 працівників, серед них і менеджери, і спеціалісти, які надаватимуть консультативну допомогу. Поділитись власним досвідом та отримати рекомендації від фахівців у рівненському офісі можна вже від сьогодні.
І впевнений, що даний простір дасть поштовху саме малому підприємництву, бо саме для цього він і створений. Дуже важливо, що Мінцифри з онлайн-формату впроваджує саме такі земляні майданчики, де безпосередньо підприємці, той, хто хоче навчитися, релокований бізнес, будуть місця для зустрічі і для можливості отримання нових знань.
У 2022 році кількість підприємців, які розпочали свою діяльність на Рівненщині, навіть попри війну продовжувала зростати. Тож керівники центру переконані, робота офісу допоможе відкрити нові можливості як для діючого бізнесу, так і для початківців. Дарія Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.